Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Шведський уряд замовив нову партію нових бойових машин піхоти CV-90 для України. Контракт надасть можливість іншим країнам приєднатися до закупівель БМП CV-90. Ці нові БМП CV-90 розширять можливості шведської та української армії та забезпечать екіпажам підвищену мобільність, захист та вогневу міць. Нова БМП CV-90 оснащується новою баштою, яка забезпечує крок уперед у дизайні та функціональності. Машина створена на основі багаторічного бойового досвіду та постійних удосконалень. Шведські урядовці ухвалили трирічну програму військової допомоги Україні на суму 75 мільярдів шведських крон. Про це йдеться у повідомленні шведського уряду. Програма передбачає виділення по 25 мільярдів шведських крон щороку. Загальна військова і цивільна підтримка України з боку Швеції становитиме понад 100 мільярдів шведських крон. Військова допомога буде надаватися у формі безоплатної передачі оборонного обладнання та різного озброєння. Велика Британія і союзники передають Україні пакет військової допомоги вартістю понад 217 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Британії. До пакету допомоги увійшли радари, цілі обманки, системи радіоелектронної боротьби, розвідувальні безпілотники, невеликі човни та надводні судна без екіпажу. Також Україна до кінця травня отримає всі 100 ракет для протиповітряної оборони, які раніше обіцяла передати Велика Британія. Українські винищувачі МіГ-29 надали можливість застосовувати ракети-приманки. Фотографії літака МіГ-29 з цими ракетами опублікували у соціальних мережах. Ця авіаційна ракета-приманка розроблена у 2003 році американською корпорацією «Виріб» у всіх модифікаціях фактично є авіаційною крилатою ракетою. Від бойової зброї вона відрізняється використанням спеціального корисного навантаження у вигляді засобів постановки перешкод, активних чи пасивних, залежно від модифікації. Українська компанія налагодила серійне виробництво комплектів додаткового захисту для танків, зокрема для М1 «Абрамс». Про це повідомила прес-служба компанії. На оприлюднених фото представники компанії показали танк «Абрамс», що був дооснащений одним із захисних комплектів. Комплекти пройшли тривалий етап тестів та випробувань.
Вони виконані таким чином, аби не обмежувати функціонал та експлуатацію бойової машини. Загальна вага конструкції 430 кг. Українські інженери встановили на морський дрон напрямні для запусків 122-мм реактивних снарядів РСЗВ «Град». Фотографію оновленого дрона нещодавно показали українські спецслужби. Як розповіли у спецслужбах, сьогодні ми можемо підтвердити, що вони оснащені реактивною системою залпового вогню, і це технологічне рішення вже дає потужні результати. Ще наприкінці 2023 року стало відомо, що на українські морські дрони встановлюють пускові установки для ракетного озброєння. Від початку року державне підприємство Агенція оборонних закупівель уклало перші 6 довгострокових контрактів для закупівлі озброєння в українських виробників. Про це повідомила очільниця підприємства. Зокрема, йдеться про 6 трирічних контрактів з українськими виробниками на закупівлю дронів, бронетехніки та снарядів. Також зовсім скоро буде підписаний трирічний контракт з виробником радіоелектронної боротьби. У територіальній обороні за власними проектами розробляють та будують наземні дрони різного призначення. Про це нещодавно повідомили військові 108-ї бригади. Як зазначили у бригаді, усі наші дрони мають одну назву – «Махно». Дрони можуть керуватися з відстані до 5 кілометрів, час автономної роботи становить 8 годин. Він розрахований на вантажопідйомність 500 кілограмів та укомплектований колесами, які не бояться куль та уламків. У групі «Нафтогаз» очікують, що державні газовидобувні компанії у 2024 році видобудуть близько 15 мільярдів кубометрів газу. Про це нещодавно повідомив глава правління державної компанії. За його словами, цього достатньо, щоб забезпечити всі верстви населення. Він також додав, що окрім видобутку газу, також збільшується і видобуток нафти, який за підсумками року має становити 2 мільйони. Вперше машинобудівники української компанії виготовили мірний бункер. Цей продукт – справжня перлина, вміщує 5 кубів гірничої маси і призначений для роботи з вугіллям і відпрацьованою породою. Замовлення було виконано для української шахти. До спеціального українського податкового простору для IT-галузі Дія.City вже приєдналося 1000 компаній. Про це нещодавно повідомила керівниця проектного офісу Дія.City. Як вона зазначила, Дія.City – це про системну підтримку IT-індустрії, синергію держави та бізнесу. Це про вибір України йти шляхом успішних високотехнологічних країн. До українського простору вже приєдналися різні світові компанії. У квітні український автопарк поповнили понад 5700 нових легкових авто, із них 69% легковиків придбали приватні клієнти, а 31% – юридичні особи. Про це повідомляє Укравтопром.
Зазначається, що у порівнянні з квітнем 2023 року продажі нових легковиків в приватному сегменті авторинку зросли на 10%, а у корпоративному – на 12%. З 24 лютого 2022 року Україна отримала понад 85 мільярдів доларів від партнерів у якості прямої бюджетної підтримки. Про це нещодавно повідомила заступниця міністра фінансів під час бізнес-форуму. У 2024 році Україна вже залучила 11 мільярдів 800 мільйонів доларів від Європейського Союзу, МВФ, Японії, Канади, Великої Британії та Норвегії. Це дозволило уряду забезпечити пріоритетні соціальні та гуманітарні видатки держбюджету. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.